Олександрійцям є ким пишатися. Наприклад, Володимир Гоголєв, капітан служби цивільного захисту місцевої пожежно-рятувальної частини, не так давно отримав державну нагороду за свою нелегку службу.
Ну, скажімо так, у нас рятувальна операція, яку я проводив участь, чи брав, скажімо так, брав участь, це ліквідація лісової пожежі в Новомосковському лісі Дніпропетровської області. Там на військовому полігоні загорівся ліс і сильні великі масштаби були. Пожежа була в лісі, вона була і верхова, і низом, і настил горів, і потрібно було рятувати лісовий масив, а також ті будинки, які знаходились, будинки військовослужбовців, які знаходилися поблизу цього лісового масива.
За самовідданість та високий професіоналізм, виявлені у складній рятувальній операції, Володимиру Гоголєву вручили медаль за бездоганну службу третього ступеня.
Ця рятувальна операція, ця ліквідація цієї надзвичайної ситуації відбувалася 5 днів. 5 діб, не днів навіть, а 5 діб. Тому що три доби ми гасили пожежі, спали там по 2-3 години за добу і виїжджали знову на гасіння цих наслідків або на гасіння тих возгорань, які запалень, які проходили, поки спочивали люди. До будинків не допустили, ми до будинків не допустили цього. Останнє, по-моєму, здається, запалення було десь метрів за 200 до будинків п'ятиетажних, але зреагували дуже швидко, вчасно і розповсюдження вогню пройшло не в великих масштабах, і це було локалізовано, ну, завчасно було локалізовано, воно не дійшло.
Церемонія нагородження відбувалася у приміщенні Міністерства з надзвичайних ситуацій у Києві. Були присутні начальники головних управлінь з усіх областей України. Медалі вручав міністр з надзвичайних ситуацій.
І також вручалися не тільки медалі там першої, другої, третьої ступені, але ще вручалися іменні часи, годинники, наручні годинники із підписом від міністра МНС.
Володимир Гоголєв, який ось уже 18 років працює рятувальником і пройшов шлях від простого пожежника до начальника караулу, дуже вдячний за нагороду. Його переповнюють почуття, що і він не залишився без уваги.
Ну, мені здається, що кожен, який хто працює в пожежній охороні, завжди, мабуть, мріє про те, щоб отримати яку-небудь нагороду, щоб десь в архівах Цього Міністерства надзвичайних ситуацій залишилась його фамілія, його якийсь вклад в ту роботу, яку він проводив. Це ж, хоч ми й не багато пожеж, місто як невелике, хоч ми й не багато пожеж гасимо, але ж виїжджаємо на такі надзвичайні ситуації. І таких людей у нас, наприклад, в підрозділі дуже багато, які ну, мали б за честь побувати там і отримати таку нагороду.
Тож олександрійці з гордістю можуть сказати, що у нашому місті є справжні чоловіки, які кожного дня стоять на захисті життя і безпеки його жителів.